В ефірі Лисий Шу, і сьогодні я вам покажу свій улюблений салат з сардинами. Нещодавно я познайомився з торговою маркою «Екватор», і я просто закохався в їхню сардину. І тому сьогодні я буду використовувати саме її. Для цього беремо салатник, перекладаємо туди сардину, яка вже розм'ята виделочкою, додаємо туди натертий твердий сирок, можна голландський, можна гауду, тільки не російський, російський не можна. Добавляємо консервовану кукурузку, я її обожнюю, то добавляю цілу банку. Скільки того життя вообще. Нарізаний свіжий огірок, варене яєчко, нарізані помідорки. Далі посолим, поперчим за смаком і добавимо майонез. Все це дело волшебной ложкой ми перебаламутим, і шедевральний смачний салат вам на вечерю. Я вообще придумав цей салат, уявляєте? Шеф Шу придумав салат з сардиною. Вообще, торгова марка «Екватор». Вообще бомба. Ми їли на вечерю і просто ну, настільки смачно, що капець, що я навіть не, не міг подумати, що це так може бути смачно. То я рекомендую вам попробувати і не забудьте поставити до відео лайк, написати коментар і підписатися на мій аккаунт. Прическа огонь.